Вітаю! В ефірі інформаційні деталі п'ятниці, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Ужгородські водії перевіряють свої знання правил дорожнього руху. Звільни книгу від господаря. Чи користується популярністю в Закарпатті буккросинг, розкажемо у сюжеті. Лондонські гандболістки на Закарпатті. Спортсменки готуються до зустрічі з ужгородськими Карпатами. Детальніше далі у випуску. Цигарки на мільйон. Саме на таку суму вилучили тютюнових виробів працівники Чопської митниці Міндоходів. Загалом виявлено понад 92 тисячі пачок цигарок без акцизних марок. Їх намагалися переправити до Словаччини у вагоні цистерні ємністю 60 тонн. Наразі управлінням фінансових розслідувань проводиться досудове слідство.
За результатами аналізу ризиків, проведеного шляхом зважування, а також відкриття бокового технологічного отвору цистерни, усередині цистерни було виявлено велику партію тютюнових виробів, прихованих від митного контролю.
Чи не забули ви правила дорожнього руху? Перевірити свої знання можуть всі охочі закарпатці. Як вже досвідчені водії, так і ті, хто тільки збирається здавати іспит для отримання прав. Безкоштовне тестування триватиме до 15 листопада у центрах надання послуг ДАІ. З тими, хто наважився на подібний експеримент, поспілкувалися наші журналісти.
Тестування на знання правил дорожнього руху в реальних умовах. Перевірити водійські навички завдяки комп'ютерним програмам можна і вдома. Проте в центрі тестування ДАІ пробний іспит складають у таких же умовах, як і на реальному екзамені. Це і приваблює ужгородців, які тільки збираються отримати права. Безкоштовно перевірити свої знання вирішив Маріан. Хлопець через декілька днів складатиме іспит для отримання водійських прав. Зараз скористався можливістю перевірити знання достроково.
Я дізнався про цю інформацію в інтернеті. Прийшов сюди на цей місячник провірити своє, чи я можу до цього, чи ні. Як не можу, то я ще підготуюся та пізніше прийду.
За 2 дні перевірити свої знання вирішили семеро людей. Працівники ДАІ прогнозують збільшення кількості охочих, адже крім перевірки відвідувачі можуть відвідати і своєрідну екскурсію.
За бажаннями громадяни можуть ознайомитися із технічним виготовленням посвідчення водія нового взірця, автомобілями, на яких здійснюється учбове навчання, та майданчиками, на яких безпосередньо здійснюється навчання.
Невдовзі проходитиме іспит і 20-річний Роман. Напередодні вирішив пройти пробне тестування. Упевнений, подібний досвід згодиться і його батькові, водію зі стажем.
Це не лише потрібно для тих, хто тепер буде здавати, а й вже для досвідчених водіїв, для того, щоб перевірити, як вони знають правила дорожнього руху. Звичайно, я би порадив своєму батькові прийти, перевірити свої знання, щоб він, ну, думаю, що це його зацікавить, якщо він дізнається про таку акцію.
У перший день пройти тестування зголосилося п'ятеро шоферів. Троє з них уже досвідчені водії.
Двоє з них здали, тобто тестовий варіант правил, а один не здав. Але я порадив йому, щоб він звернув увагу, тому що питання було по медицині, і от по медицині він неправильно відповів. А такі питання, як дорожні знаки, розмітка, людина знала, відповіла.
У реальних умовах пройти пробне тестування в центрі ДАІ закарпатці мають змогу до 15 листопада. Іспити триватимуть з 13 до 14 години кожного робочого дня.
116 мікропроєктів за гроші ЄС та програми розвитку ООН реалізували на Закарпатті. За три останні роки в рамках другого етапу проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» відремонтовано 62 дитячі садки та школи, 24 медпункти. Також встановлено енергозберігаюче вуличне освітлення у 23 населених пунктах краю. Місцеві ініціативи реалізовані завдяки зусиллям мешканців сіл, місцевої та обласної влади. Третя фаза впроваджуватиметься з 2014 по 2018 рік. Бюджет проекту майже 24 мільйони євро. Світ як величезна бібліотека. Книга, що лежить у незвичному місці, на лавочці чи в кав'ярні, не завжди свідчить про розсіяність власника. Якщо на обкладинці ви помітили позначку, ця книга не загублена. Це означає, що ви стали учасником всесвітнього руху «Буккросинг». Своєрідна течія книгообігу в Україні діє з 2005 року. В Закарпатті кілька останніх років. Чи читають ужгородці відпущені книги, дізнавалися наші журналісти.
Буккросинг – це громадянський рух, близький до флешмобу. За подорожжю книги можна наглядати через спеціальні сайти в інтернеті. Ідея полягає не в тому, аби позбутися нудної книжки, а поділитися чимось дійсно цікавим.
Коли відкрили кав'ярню, вирішили тут також поставити кілька книжечок. Розпочали з невеликого, але люди почали цікавитися, питати, що це таке. Спочатку думали, що там тільки газети. Але хтось почав брати, деякі люди одразу почали приносити свої книжки і були приємно здивовані таким.
Залишати улюблену книгу просто на лавці необачно, адже вона може потрапити під дощ. Щоб уникнути таких неприємностей, буккросери вигадали безпечні полиці, місця, на яких можна покласти вільну книгу та взяти іншу. 20-річна Тетяна переконує, для студентів це найкращий спосіб читати багато та безкоштовно.
Ну, у Львові це дуже розповсюджена штука, буккросинг.
В кожній другій кав'ярні ти можеш прийти собі замовити чашечку кави, взяти почитати собі будь-яку книжку. На поличці є дуже великий вибір. Це дуже допомагає зекономити гроші, тому що, на жаль, книжки зараз є трошечки дорогими в покупці, і це цікаво.
Крім звичайного дорослого буккросингу, в Ужгороді заснували таку ж акцію для дітей. Здебільшого тут приймають книги на обмін. Якісна дитяча література дорога, тому у одній з місцевих кав'ярень зібрали близько 20 власних книжок і створили поличку для обміну.
В нашому кафе дітки можуть не лише розважатися, вони можуть почитати книжечки, можуть обмінятися з нами своїми книгами, приносити свої з дому, які вони вже прочитали, і їм уже так трошки не цікаво, можуть вони взяти в нас якісь книжечки, які більш для них цікаві. Ми міняємося, у нас вільний обмін книг.
Ідею буккросингу запропонував спеціаліст з інтернет-технологій Рон Хорнбеккер у 2002 році. Він залишив 20 книг із записками в холі готелю. Через півроку на його сайті було близько 300 користувачів, які продовжували рух книг. Задумка полягала у створенні такого собі клубу за інтересами. Завдяки буккросингу можна познайомитись з новими цікавими людьми.
Одного разу я знайшла на лавочці книжку. Книжка була досить мені цікава, вона мені дуже сподобалася. А я відстежила останню дівчинку, яка її читала, її звали Ксенія. Вона так само дівчинка зі Львова. Ми зустрілися з нею, пішли погуляли, поспілкувалися. Стала після цього з нею досить хорошими подругами.
Наразі в Ужгороді лише декілька закладів, які розвивають ідею буккросингу. У Львові безліч. У місті Лева є навіть обладнані поличками зупинки. Ужгородський буккросинг лише починає свій розвиток.
До Закарпаття прибули гандболістки Лондонської Олімпії. Вже у суботу Ужгородські Карпати зустрінуться з ними на майданчику спорткомплексу «Карпати Арена» у матчі Кубка ЄГФ. Наразі лондонська команда займає другу сходинку у внутрішньому чемпіонаті. Має титул чемпіона Англії.
Лондонська Олімпія приїхала в Україну вперше. З ужгородськими Карпатами команда ще не зустрічалася. Готувалися чемпіони Англії до першої гри за Кубок Європейської Федерації посилено.
Сьогодні і завтра нас ще чекають тренування. Також будемо мати обговорення з тренером. І швидше за все завтра ще переглянемо свої минулорічні ігри і будемо дооформлювати тактику.
З Лондона до Ужгорода приїхали 19 осіб – спортсменки, тренери та медики. Проведуть тут принаймні 2 дні, адже обидва матчі команди зіграють на Закарпатті.
Нам було б складніше організовувати одну гру в себе. За тиждень до виїзду у вашу країну ми докладно вивчили, що у вас тут відбувається. З інформації на веб-сайті уряду України зрозуміли, що можемо сюди приїхати. Не думаю, що хтось з моєї команди боїться тут бути.
Клуб «Олімпія» заснований ще у 2005 році. За майже 10 років у його складі встигли побути гравчині з різних країн – Франції, Португалії, Алжиру та багатьох інших. Команда завжди позиціонувалася як багатонаціональна. Цьогоріч у літнє міжсезоння до клубу «Олімпійок» приєдналися легіонерки з Румунії, Норвегії та Данії.
Поки що ми мали лише дві гри у лізі і не встигли взяти участь у необхідній кількості дружніх матчів. Тож ми поки будуємо команду. Та атмосфера у колективі хороша, і ми сподіваємося, що від найближчих двох матчів з Карпатами ми наберемось багато гандбольного досвіду, і це нам теж допоможе формувати команду, якою вона має бути.
Спорткомплекс «Карпати Арена» готовий приймати матчі Єврокубка.
Таких залов на Закарпатье нет. Покрытие называется Терафлекс. Играет на нем профессиональный гандбол именно. Очень оно комфортное, не травматичное, по международным стандартам.
Матчі відбудуться у суботу та неділю. Розпочнуться ігри о 17-й. Переможець пари «Карпати-Олімпія» продовжить боротьбу за Кубок Європейської Федерації. Зіграє з шведською командою, минулорічним переможцем Кубку виклику.
Говерла прийме вдома столичне «Динамо». Матч 9-го туру прем'єр-ліги з футболу відбудеться у суботу на стадіоні «Авангард». У чемпіонаті та кубку дві команди зіграли між собою 14 матчів. Тільки в одній грі ужгородцям вдалося здобути перемогу. Решта 13 матчів виграли київські футболісти. У суботній грі не допоможуть команді орендовані Говерлою динамівці. Наразі ужгородський клуб з 4 очками 12-й. Київське «Динамо» займає другу сходинку в чемпіонаті України.
Цікаво подивитися свою команду на фоні гри з «Динамо». Я б хотів, щоб не тільки на «Динамо», а на всі матчі приходили. Обов'язково. Ми ж граємо для вболівальників, ми ж не для себе, не самі для себе граємо. При порожніх трибунах не цікаво грати. Нам потрібна підтримка в кожному матчі. Ну, два рази в місяць можна прийти і підтримати.
Понад 300 юних грацій з'їхалися до Ужгорода. В обласному центрі Закарпаття стартував міжнародний турнір з художньої гімнастики «Карпатія-2014». Це вже дев'яті за ліком змагання. Статус міжнародного турніру підтримують постійні партнери з Угорщини, Чехії та Словаччини. Більше про змагання у сюжеті нашої Олени Остапчук.
316 претенденток на нагороди міжнародного турніру зібралися у спорткомплексі «Юність». Перед виступом традиційні розминка та повторення номеру. Далі збір на урочисте відкриття змагань.
Я впевнений, що вам тут сподобається і ви досягнете ті результати, які перед вами поставлять тренера, а суддівство буде об'єктивним. Хай переможе сильніший. Успіху!
Змагання масштабні і організовані на належному рівні, переконаний тренер словацьких гімнасток.
Цього разу Словаччину представляють три учасниці. Тут відчувається велика конкуренція українських спортсменок, тож до тренувань готувались відповідально.
Щоденні тренування та відточення техніки виконання усіх елементів, місяці підготовки. Відтак, трихвилинний номер перед журі. Юлія завершила свій виступ.
Я почти довольна своим выступлением. Ну, конечно, не удалось сделать все, потому что я уронила, а так я довольна своим выступлением.
Ну, булавы, как я люблю, то я их подготовила очень хорошо, ну, почти все вышло.
Оцінюють виступи не лише закарпатські судді, а й арбітри з Києва та Кіровограда. Загалом у турнірі беруть участь близько 40 команд, з них 5 закарпатські.
Приємно відзначити, що наша область також розширяється. Ми маємо команду з Мукачева, ми маємо 4 команди з міста Ужгород. І думаю, це хороший знак того, що цей вид спорту активно розвивається в нашій області.
Закарпатські спортсменки активні у всьому. Марія відмінниця, встигає вивчати три мови і їздити на турніри.
Я дуже часто беру участь в змаганнях, їжджу за границю, теж там виграю. Дуже багато і медалів, і кубків, багато золотих теж. Звичайно, не завжди, але якщо довго займатися, то можна вже потім щось досягти.
У програмі змагань вправи зі стрічкою, обручем, булавою, м'ячем, скакалкою та вправи без предмета. Турнір триватиме 2 дні.
Це усі новини на цю пору. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті 21tv.info. Мирних нам вихідних та тільки хороших новин. До зустрічі!